Тисячі і тисячі наших дітей є жертвою російського подвійного злочину. Росія спершу викрала їх та депортувала, а зараз вона намагається вкрасти все, що у них є всередині – їх культуру, характер, їх зв'язок з родиною та їх ідентичність. Можливо, не всі тут є батьками, але всі знають, як швидко діти виростають, наскільки безцінним є кожний момент, якими крихкими можуть бути їх перші кроки у житті. І тому одна з найкращих речей, які можуть зробити дорослі, це дати дітям нормальне дитинство. І один з найнижчих злочинів, які можна уявити, це замінити дитинство війною та її жорстокістю. Протягом років ми боролися за те, щоб повернути наших дітей додому. І нам треба реальні результати, реальні, що означає, власне, повернення всіх викрадених українських дітей. Це чесно і символічно, що перший злочин, у якому Путіну висунули звинувачення, це його злочин проти дітей. І я дякую кожній країні, яка застосувала ордер МКС щодо Путіна та інших винних у викраденні українських дітей. Це має значення. І це не повинно бути пробаченим. Завдяки нашій ініціативі Bring Kids Back UA та підтримці партнерів 1625 дітей вже повернені до України. Кожне повернення є успіхом, врятована дитина, але також викликом, тому що дитина має бути реінтегрована і захищена від травми, через яку вона пройшла. Перша леді України докладається до реінтеграційних проєктів для таких дітей. І сьогодні ви почуєте від Олени про цю роботу. Будь ласка, доєднуйтесь до цих проєктів. І ми також починаємо механізм відстежування, щоб збирати всі дані щодо наших переміщених дітей у Росії та на окупованих територіях.